Вітаю. <clears throat> Сьогодні понеділок ранок. Я вже розгрузився. Не встиг навіть нормально перепоїсти, як мені вже знайшли загрузку.
Za 100 metrów prosto.
Причому таку термінову, що зразу 10 ранку загрузка, а до першої вже треба розгрузитися. Причому їхати треба в ту сторону, <laughs> попробуй, що ти зараз розвернись. Блін, коли звідти нема машини, то звідти є. Як не срачка, то ще якась фігня. Бля, та що то за такий закон подлості? Звідти нема, то звідти ціла купа. О, так не дуже можна було робити, але інакше мені треба було їхати ще 2 кілометри в місто, розвертатися і ще 2 назад.
8 kilometrów prosto.
Щоб вийшло так, як можна. Але то трохи забагато, тому я вирішив, що до сраки. От. Вихідні перейшли дуже скоро, якщо чесно. Попередні якось довше були. В п'ятницю їхав, думав, ну скільки проїду, стільки проїду вже, там ладно, бо я мав 600 до розгрузки, типу сюди до цього місця. І по дорозі зустрівши якогось поляка. Він бусиком теж їхав, але він десь поїхав далі. Ні, точніше він ближче розгружався, а потім поїхав ще десь далі, дві точки мав розгрузки. Ну і ми з ним тренділи так, що я десь не збрехати майже, та не майже, більше як половину дороги проїхав. Більше як 300 кілометрів. Це дуже класно, потім я собі там став, його тільки він повернув, я проїхав ще десь кілометрів 5, знайшов паркінг, переночував.
О, якась класна машина по лівій стороні їде. Феррарі, по-моєму. Хрен його знає, що то. Але, по-моєму, що не Феррарі, значок якийсь там або Пагані, а може і не Пагані, ну ще якась з італійських, по-моєму, дизайн такий. Ну, значок явно ні Феррарі, ні Ламборджині, якийсь прямокутний. От. Ну і, коротше, переночував я там, виспався. Та й в суботу влупив решта кілометрів, заїхав на місце. Ще хотів заправитись, там ще облом получився, приїхав на заправку, блін, нема дізеля. Думаю, ото, блін, закан. Але сьогодні зранку я туди під'їхав, вже привезли, тому я заправився. Вот, та в суботу я приїхав десь, я знаю, обід, по обіді. Вот, там собі переночував, неділя пролетіла дуже скоро, щось мене зранку голова боліла. Випив вечором в суботу був пиво, може пиво якесь хренове було. Може, то я собі такий просто зробив стереотип, що все, що пиво, що німецьке, то все добре. Може, воно якесь було насправді херове. Хоча на смак ніби нічого, ну, але зранку встав. Або чіпси були хернові, просто чіпси, горішки, пивасик. Фільмець подивився. Ну, не знаю, щось було явно херове, бо щось мене башка боліла. А може і на погоду. Таке теж можливо. У мене такого не буває, але... Вот. Та й дуже скоро пролетіли ті вихідні. Але добре, що зранку встав, все нормально, голова не болить. Вот, зараз маю 27 кілометрів до загрузки. Не знаю, скільки я буду мати там до розгрузки тих кілометрів, але там так як до першої години, то враховуючи, що ну плюс-мінус, хай буде 11, я звідти виїду, то я буду мати 2 години. Ну то, що там буде 200 кілометрів, то це, звісно, буде тяжко зробити. Але менше неможливо. Вот. А, загрузка в мене в Мюнхені. Точніше сказати, під Мюнхеном. Такі заводи не бувають в Мюнхені. Оце я вже в Мюнхені, можна сказати, це вже якесь там передмістя, як там, би то правильно назвати, як Брюховичі біля Львова. Коротше, як такий приватний сектор, скажімо.
От. Погодка виглядає класно, але реально показує 6 градусів на дворі. І досить холодно. Навіть вітер противний є. <coughs> Ой. Так. О, блін, забув на паркінгу в Німеччині так тяжко знайти мусорник, що просто атас. І тут, де я стояв, тільки що, був мусорник. І в мене цілий кульок сміття, а я забув викинути. То просто капець. Тепер можеш їхати по дорозі і дивитися за мусорниками. Та така от, коротше, комедія. З мене цього разу мало відео виходить. Напевно, все порозказував, вже нема що дуже розказувати. Хоча ще тільки 1,5 тижні минуло ще. 2,5, майже 3 тижні маю, так що можна ще. Ще є час, коротше кажучи, щось познімати, так що надіюсь, щось знімлю. Переконують мене, спілкувався з тим поляком, ну, за що кажу, що так довго їхав, то він каже, все рівно робити, каже, права на фуру. Ну, в смислі, права в мене є, ті всі папери, і не задумуватись, бо тому що то все одно вигідно, все одно то оплачується, все рівно то до того йде, бо там більше платять, типу, тому воно сильно заключається, та робота, як якщо погана оплата.
Za 300 metrów zjedź w prawo.
Плюс місця там багато в машині. Вот. Ну, але, звичайно, мінуси. Тому я далі, кажуть, поляки застанавливаємося. Думаю, як то так чи не так, бо
Za 100 metrów zjedź w prawo.
треба буде пожертвувати тими в'їздами в місто.
Вот, але...
Za 150 metrów zakręt w lewo.
Ну і плюс цілий час тільки жити на паркінгах, воно трошки упрощає. Трохи упрощає ситуацію з тим, що коли я шукаю свої паркінги, вічно в мене проблема теж, бо
Za 40 metrów zakręt w lewo.
місто заїдь, там десь один, де то є.
Za 200 metrów prosto.
Фури їздять тільки по великих компаніях, їх там трохи буде легше з тим питанням. Щось вони помало їдуть.
Za 40 metrów prosto.
Ябаний в рот. Вибачаюсь, звісно, але... Побачив я автостраду і опять пробка. Ну що то за якісь, блядь, з тією Німеччиною, з їхніми автострадами, якийсь повний, блядь,
3 km 500 metrów prosto.
якийсь, блядь, не знаю, я не маю слів. Ті автостради нахер вони потрібні, вони тільки стоять і стоять. Ну як то так може бути? Що то за якийсь, блін, безпреділ? Сам ту сторону їде, а ту сторону знов стоїть. Ой, добре.